Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду вас знайомити зі своєю колекцією аглаонем. Якщо ви завітали до мене на канал, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б невеличкі коментарі і поставити вподобайки для цих красунь. Аглаонеми – це справжні зірки серед кімнатних рослин. Вони вражають різноманіттям відтінків від насичено зелених до яскраво рожевих, червоних і навіть сріблястих. Їхнє барвисте листя додає інтер'єру живості, тепла й елегантності. Аглаонеми трошки вибагливі, вони потребують особливого підходу до себе, але добре ростуть і пристосувалися до кімнатних умов. І чудово іще вони очищують повітря. Ось таку чудову колекцію аглаонем я зібрала за декілька років. Є у мене вже такі і мої старички, я їх називаю, і є такі, які зовсім недавно потрапили до мене в колекцію. Зараз я біля кожної з них трошки зупинюсь і розкажу про кожну окремо. Аглаонема White Joy, або її ще називають Біла радість. Це моя старушка з яскраво біло-зеленим листям, яке створює контрастний візерунок. Вона досить невибаглива в догляді, назвемо її одну з таких простіших рослин, хоч вона така яскрава, цікава. Я коли її вперше побачила, я взагалі була в такому захваті від неї. В неї таке велике листя з загостреними кінчиками. Ну і біле з зеленим дуже гарно так воно відтіняє один одне. І дуже добре, що ось я вже бачу, вона так гарно розрослась у мене кущиком ось тут доверху. Ось знову квітка. Я не знаю, вони дуже у мене цього року все квітне. Замість того, щоб нарощувати красиве листя, то вони всі викидають у мене бутони, щось у мене сприяє їхньому цвітінню. І вони всі квітнуть. Я протягом цілого літа викручувала постійно ці квіти, щоб вони не заважали рости листю, але вони все ростуть і ростуть. Ось така моя старушка. А ще вона мене цього року порадувала дітками вперше. Бачите, вже за 3 роки в неї такий оголився трошки стовбурець.
Ну, не знаю, ще її мені дуже жалко, шкода <laughs> обрізати, нехай росте, ще поки вона красива, але вона випустила двох діток. І <laughs> я дуже рада цьому, взагалі мене трошки порадували цього року аглаонемки. Вони в мене квітли постійно, але випускали діток. Може, це цьому і сприяє, не знаю. Ось така яскрава красуня. Аглаонема Сальмон Фентезі або лососева фантазія. Листя овальної форми з ніжною палітрою кольорів. Ну, вони нагадують такий лососєвий, кремовий та зелений відтінок. Яскраве забарвлення ще підтримується такою центральною лососевою прожилочкою. Вона дуже гарно кущиться. Хто дивиться мої відео, бачили, що це була така величезна аглаонема, яку я ділила і вчилася <laughs> її розмножувати. Ось ці два пагінця я всадила, а ось цей вже виріс, зараз покажу вам ближче краще. Один величенький, а другий ось-ось росте також, тобто порадували мене також дітками. Я думаю, що на весну буду пробувати відділяти, де такі кущики більш набиті, то я, звичайно, буду відділяти. А взагалі-то мені подобається, щоб кущі були красиві, здорові, гарно виглядають. Ну, ось, бачите, знову, знову осінь, вже пізня осінь, а квіти ростуть і ростуть. Я вже думаю собі, ну, можливо, і повторюсь, що <laughs> якщо пускають квіти, то, може, і дітки тому пускають. Тому що якщо вони раніше дуже мало квітли, то вони якось і не пускали діток. А це пускають. Ось така красива лососева фантазія. Аглаонема пастела. Ну, скоріше, назва сорту має тому, що вона характеризується певним таким забарвленням листя, схожим на пастельні тони. Ну, вони такі з ніжно-зеленим, рожевим або, ну, навіть і сріблястим візерунком. Дуже красиві, яскраві, подивіться, скільки тут кольорів. І листочки в аглаонем, вони всі відрізняються один від одного. Ви не знайдете схожих листочків, вони всі-всі різні. Відтінки, звичайно, в них схожі, але розкрас кожного листочка має свою індивідуальність.
Велике розкішне листя, воно може бути і плямистим, і смугастим, і більше рожевого, як на цьому, і більше зеленого. Ну, це взагалі така квітка. Аглаонема шикарна. Аглаонема Silver Blue. Вона зовсім відрізняється від моєї палітри аглаонем. У мене такої не було, і вона з'явилася у мене зовсім недавно. Її шикарний, блискучий розкрас листя має м'який такий блакитно-сріблястий відтінок. Він такий гладкий, такий приємний на дотик. Я так люблю трогати ці листочки. Зараз я їх трошки попшикала перед зйомкою, щоб вони ще краще блистали під освітленням, тому що знімаю ввечері. Ну, шикарно, я дуже її задоволена. Не можу нічого ще сказати про ріст, бо вона у мене зовсім недавно, ця аглаонемка. Ну, взагалі, вона відноситься до самих простих аглаонем, які, ну, невибагливі. Так я надію, що ми з нею дуже гарно подружимось. Аглаонема Apple Fantasy. Ця рослина з яскравим листям, яка поєднує в собі також багато кольорів. Це світло-зелені, кремові та рожево-червоні відтінки навіть є. Вона має таке овальне листя, трошки загострене доверху. Вона також у мене не так давно, тому не можу сильно вихвалятися, як вона буде себе почувати. Це, до речі, дві новиночки цього року. Ось попередню я показувала і цю. Я поповнила цього року цими аглаонемками свою колекцію. Дуже красиві, шикарні. Ну, я просто не можу налюбуватися <laughs> цим листям шикарнючим. Вони, ну, взагалі так стоять <laughs> на підвіконні в мене без підсвічування, до речі. Їм особливо і не потрібно підсвічування, і зиму вони гарно витримують. Тому, ну, ось така Apple Fantasy. Аглаонема 10 карат. Хто колекціонери аглаонем, то знають також цю красуню з неймовірно великими видовженими листочками. Це сучасний гібридний сорт, який виведений На жаль, у мене відламався листочок, і вона тепер така неоднакова з усіх сторін. До того ж, я її придбавала розсаджену. Ну, не скажу, що вона, от, до речі, ось серединка росте, але поки там ні діток немає, я думаю, вона б дуже гарно виглядала, якби вона почала обростати дітками. Поки цих діток немає, ну і вона має ось такий вигляд. Трошки затіняю сама собі, але листя, подивіться, скільки кольорів. Темно-бордовий, ніжно-кремовий, зелений, сріблястий. Ну, це взагалі краса, краса. Можна просто стояти <laughs> і весь свій вільний час роздивлятися ці неймовірно красиві листя. 10 карат. Ще покажу одну свою велику аглаонему і тоді перейду до менших. Це Dreamcatcher. Також різнобарв'я кольорів, поєднанні з рожевим, жовтим, зеленим листям. Дуже гарно росте. Ось нижні листочки, до речі, більш такі жовті. Тут менше зеленого, але серединка на мене стоїть також на вікні. Я, до речі, підвіконня те показувала, де вони ростуть. Можливо, взимку зроблю, бо в мене вже два підвіконня з аглаонемами. Понятно, що вони не влазять вже всі на одне підвіконня. Ну, дуже красива, дуже яскрава, поєднання також кольорів. Квітне і квітне. Дивіться, знову квітка, навіть на цій маленькій. Я не хотіла її від'єднувати. Ось, дивіться, також випускає бутони і все квітне. Тут, до речі, дітка і вилазила, але чомусь вона пропала. Ви скажете, для чого ці? Я їх так, знаєте, настиркала, і вони, можливо, не знаю, допомагають, не допомагають, але, <laughs> мені здається, утримують трошки вологу і, можливо, і дають моїм аглаонемкам краще пускати діток. Ну, мені щось так здається. А взагалі-то так, просто для краси, щоб прикривало ґрунт. Краса. Аглаонема фламінго, яка, мабуть, в першу чергу привертає свою увагу, тому що в неї колір яскраво рожевий з такою ніжною зеленою облямівочкою. Листочки такі ніжні-ніжні, як перинки у того фламінго. Я показувала розпаковочку, я показувала, як я взагалі така в захваті від неї була, яка вона красива. Але хочу вам сказати, <laughs> стосовно росту, мені здається, якщо вона випустила ось за рік один листочок, то й добре.
Дуже повільно росте. Ну, наче й так не скажу, що там вона і скидає листочки, але в цілому, ну, мало в неї зеленого, і їй дуже важко. Взагалі рослинкам, я зрозуміла, в яких зовсім мало зелені, їм не хватає сили гарно рости, і вони досить хворіють. Ось така фламінго. Звичайно, це взагалі така яскрава пляма. І ще одна червона красуня – це Cherry Baby. Вона більш такого яскраво-червоного кольору. І з ось такою також зеленою облямівочкою. Звичайно, листочки досить відрізняються. Ось покажу вам їх дві поряд. Ну, різні, так, звичайно, вони різні. Взагалі, Cherry Baby – це такий міні-сорт, він великий не росте, але кущиться. Але я вам скажу, що в мене він не дуже гарно росте, також його пересаджувала декілька разів. І це ось в стакані такому, нарешті, ну, тому що в неї оголився дуже стовбурець, вона у висоту почала рости і така була некрасива. Я її посадила в такий глибокий стакан, і ось це вона вже тут, наче і нарощує більш-менш листочки. Кущиться, ну, ось така. Але вона в мене досить давно, ну, але поки такий великий кущик мені з неї не вдалося виростити. Ось така Cherry Baby. Але яскрава, красива, що зразу також приваблює увагу. Аглаонема Кріт. Кріт є там декілька їх кріт. Я не знаю, яка це в мене. Тут більше зеленого з червоним. <laughs> Бачите, середини самі листочки зелені, а облямівочка червона. Тому це більш така простіша рослина. Також дивіться, який цікавий листочок, взагалі ніяких плям, тільки облямівочка і прожилочка червона. Цікава вона така. Вона також з рік у мене, з маленької дітки я її вирощую. І ось так вона мене порадувала цього року. За літо вилізло три дітки. От така вона щедра і на діток. Ну і так вона, звичайно, гарно і підросла. Не можу нічого сказати, вона була зовсім маленька. Я її купувала такою маленькою рослиночкою, і вона в мене вже так виросла. Ну, бачите, більше зеленого, і вони себе, такі аглаонемки, краще себе почувають.
Піктум триколор, що означає розписна трьохколірна. Це колекційний сорт камуфляжний, який в себе поєднує плями в трьох відтінках. Ну, ви можете бачити ці плями. Ось такі дуже цікаві листочки. <laughs> Також мені ці листя таке подобається. Да, вона невеличка, вона росте вверх. До речі, ось також випустила дітку, ну, вже більше щось тут у мене з кори. Випустила ось таку вже діточку, така кучерявенька буде. Звичайно, я не буду її відділяти, тому що вона буде оця ж оголюватися стовбур, <laughs> вибачте, а дітки будуть обростати, і вона буде дуже мати красивий вигляд. Я не вирощую на розмноження, я вирощую для красоти, щоб повихвалятись і показати, що можна з них виростити. До речі, вона <laughs> також квітла, ось розпускає новий листочок. Ну, вона в зелених кольорах, тому думаю, що все з нею буде добре. Взагалі, це, міні-сорт, він невеликий, це компактний сортик, вона, звичайно, великою не буде. Але мила, красива, приємна. Клас. І, звичайно, покажу вам деякі аглаонемки, які, чогось не хочуть у мене жити. Це Lemon Mint, також вона у мене досить давно, трошки вже так і підросла, і вона відноситься до досить невибагливих рослин. І потім, бачу, почала скидати листя, якось в'янути, незрозуміло. Я, звичайно, перше лікування – це подивитися корінці, витягла корінці, згнили і майже там нічого не залишилося. І, користуючись досвідом, вже ось покажу ще одну, я її поставила на глотовий полив у лечузу. Ті, що я укоріняла і у воді, там, і в мосі, ну щось мені не дуже воно все виходить, якщо чесно. В лечузі, і я так зрозуміла, що лечуза повинна бути на гнотовому поливі, тому що взагалі не зрозуміло, як її поливати. Ось іще одна така, це Lipstick Pink, також це такий старожил у мене, яка досить давно. І те ж саме ще раніше з нею сталося, почала скидати все. У неї такі невелика вона сама по собі була, вона такий компактний сортик. І я її вже і туди, і сюди садила, і вона така чуть зовсім взагалі не вмерла. І я десь подивилась, дивилась відео, все-таки вирішила посадити в лечузу, і в лечузу на гнотовий полив. І Ця вже ліпстік пінк у мене давно так уже. І я вам скажу, що вона трошки ожила. Не знаю, що з нею буде, буде вона красива чи не буде. Вона вже пустила молоді листочки в мене, навіть ці дітки повідходили. Ну, тобто вони там були, але вони такі, ну, тобто я їм там шансів на життя не давала зовсім, а вони якось так трошки всі ожили. Тобто в лечузі і лечуза на гнотовому поливі, тому що я дещо саджала в лечузу без гнотового поливу. Я не розумію, як поливати, коли поливати, воно стікає, висихає, хоч вона хоч і впитує ця лечуза вологу, але все одно не зрозуміло, коли скільки води їй потрібно. А так камінчики постійно вологі ці, і рослинка п'є. І я вам скажу, що досить так непогано. Ну, не знаю, я не люблю такі замориші рослини, я люблю шикарні рослини. Ну, всі, мабуть, так люблять. Але, ну так, викинуть було ще жалко, і я вирішила погратися. Тому ось так реанімую у лечузі. Те саме зробила з цією. Не так давно я її сюди пересадила і скажу, що вона принаймні восстановила свій тургор. Ну, не знаю, там буде рости чи не буде, але принаймні далі не пропадає. Ну, ось так. Ну і ще одну аглаонему я повністю втратила. Це триколор була така яскрава. До речі, вона зразу після покупки, і вона взагалі не жила. Вона почала зразу пропадати. Я її пересаджувала, що я її не робила, так я її спасти не могла. Тому ось так, не все й у мене гаразд. Але я буду вирощувати ті рослини, які в мене ростуть. Ось ці шикарні, в таких кольорах, ось я дивлюсь, пастела, в яких є присутній зелений колір. Я вам кажу свій власний досвід. Чисто червоні сорти я вже купувати не буду. Вони дуже важко, якщо вони не пропадають, то дуже важко ростуть. Взагалі всі аглаонеми таким, ну, їхнім недоліком, мабуть, основним є те, що вони дуже повільно ростуть і, ну, розмножуються також дуже важко, тому, мабуть, вони і є, ну, досить дорогі рослини. Не скажу, що вони самі вибагливі, більшість вони ж завезені. І я думаю, що та триколор, яка у мене загинула, я, до речі, бачила відео ще від других колекціонерів про цю аглаонему. Я думаю, що то був такий завоз. Показували, і вони загинули. Ну, взагалі-то взимку взагалі не потрібно, я вважаю, рослини брати. Для цього достатньо теплої пори року. Вони дуже бояться холоду, звичайно, пишуть, ну, що їм менше 17 градусів бажано температуру не опускати. Також для себе, ну, я визначила, що вони не дуже примхливі до освітлення. Тобто ось в таку пору року, як листопад місяць, зовсім малий світовий день, а вони себе досить непогано почувають на вікнах, просто без всякого підсвічування. Я надіюсь, ну, минулу зиму вони дуже гарно пережили, і я надіюсь, цю зиму також вони переживуть, аби було тепло у нас і зверху не стріляли. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!